Ну шо, пацани, дату релізу STALKER два перенесли знову, тепер з п'ятого вересня на двадцяте листопада. Правда, цього ж року, а не дві тисячі сімдесят сьомого. Звісно, в інтернеті піднявся срач як з боку настоящих фанатів, так і більш адекватних гравців. Самі джі ес сі називали п'яте вересня ну ось прям найостаточнішою, самою останньою датою релізу. А тут така підстава. Ну йолки-палки, як так можна? З агресивно налаштованими росіянами все і так зрозуміло. Для багатьох із них серця Чорнобиля взагалі не існує, а одна парочка ігрожуру із верхнього інтернету уже встигли висрати чергову дичину в стилі «готуємо попкорн», перебуваючи в нестримному екстазі. А ось що там із більш адекватною частиною ігрового ком'юніті? Чи виправданий її гнів? У цьому відео розберемо, що повідомили розробники, чи варто піднімати паніку і чи так багато спільного у Сталкера і Кіберпанка. Погнали розбиратися. Отже, що взагалі сталося? джі ес сі викочують офіційне звернення, в якому повідомляють про чергове вже п'яте перенесення. На хвилиночку, екшен ар пі джі від сі ді пі ар переносили всього три рази. У будь-якому разі розробники від щирого серця подякували фанатам за терпіння, підтримку і розуміння, прекрасно усвідомлюючи, як всі чекають релізу гри. Два додаткові місяці будуть використані для того, щоб пофіксити баги, які джі ес сі досить кумедно назвали несподіваними аномаліями. Скажімо прямо, це найстандартніше звернення, присвячене перенесенню гри. Ми таке бачимо приблизно добрий десяток разів на рік. Однак, щоб компенсувати настільки неприємну подію, українська студія зробила сильний хід конем і навіть два. По-перше, джі ес сі випустили тизер, сповнений самоіронії, а по-друге, вже дванадцятого серпня на медіамайданчиках Xbox пройде Deep Dive, повністю присвячений серцю Чорнобиля. Зараз докладно розповім, що тут до чого. Тизер триває всього-то сорок п'ять секунд, але навіть за такий короткий проміжок часу нам вдалося назбирати кілька дуже цікавих деталей. Одразу видно, що це не пререндер, а повноцінний геймплей, на який зверху наклали прикольне і повне самоіронії озвучення, в якому Коршунов каже, що до листопада зона закрита для відвідувачів. Це і так зрозуміло, найголовніше, що народні умільці та знавці лора моментально визначили, де саме розгортаються події трейлера. І ржавий кістяк величезного кар'єрного екскаватора розташований в околицях Янова і Рудого лісу. Ба більше, вже відомо, що з цим місцем буде пов'язаний один із додаткових квестів. У руках Скіф тримає снайперську модифікацію ес а Лавина. Це аналог ве ес ес. Однак ось що ще цікавіше. Коли головний герой Серця Чорнобиля активує ка пе ка, лише на кілька секунд було показано карту. В інтернет уже Зливали схематичне розташування локацій із якихось старих диздоків. І якщо зіставити його з картою, показаною в тизері, можна зрозуміти дві речі. По-перше, зливи справді були точні, а по-друге, наскільки ж величезною буде зона в другому сталкері. Я просто нагадаю, що нас чекає повноцінний open world, більше ніяких окремих локацій, розділених завантажувальними екранами. Більш того, карта не те, щоб змінилась, вона збільшилась в порівнянні з ранніми концептами. А тепер до найсмачнішого. Що ж нас чекає дванадцятого серпня? Розробники проведуть перший повноцінний deep dive, тобто окремий івент, присвячений різним деталям майбутньої гри. Нам покажуть нові матеріали, як типу інтерв'ю з представниками G S C і процесу розробки, який залишається за кулісами студії, але все це тьмяніє в порівнянні з найголовнішою подією. Саме так, розробники продемонструють повноцінний геймплей без нарізок. Ми не тільки побачимо нові футажі ігрового процесу з локаціями та пейзажами зони, а й повне проходження одного з сюжетних квестів. Так, очевидно, що розробники привезуть на Deep Dive найбільш відполіровані частини серця Чорнобиля. Не будуть же вони показувати баги і якісь недоліки. Проте це все ще чудовий спосіб познайомитися з новими персонажами, подивитися на оновлених монстрів, ганплей і звукові ефекти. До речі, з атмосферою, яку привносить саунд-дизайн, судячи по тизеру, все дуже і дуже добре. Що ще важливіше, G S C вибрали ідеальний спосіб компенсувати розчарування фанатів, які, очевидно, засмутилися через чергове зміщення дати релізу. Зараз поясню. Пам'ятаєте такий скам, як The Day Before? Його теж переносили разів п'ять, то на рік, то на кілька місяців, при цьому щоразу очікуючих ту гру людей, або точніше буде сказати відвертої помийки геймдеву просто ставили перед фактом. Щось типу «ми переносимо гру, побачимося через кілька місяців», ба більше, тим російським девелоперам вистачало нахабства викочувати рекламу абсолютно лівого застосунку або те, як вони круто чилять і бухають на гроші інвесторів у рекламних промо. Жодних оновлень, демонстрацій, скріншотів, нічого. Лише після того, як гравці відверто очманілі від такого ставлення до себе і розібрались у тому, що твориться, почавши поголовно звинувачувати Фантастік в обмані, студія викотила якісь всраті геймплейні футажі. G S C же вчинили набагато розумніше, прекрасно розуміючи, що фанати Сталкера люди дуже віддані, розробники одразу ж сказали: пацани і дівчата, ми все розуміємо, тому через два тижні чекайте і геймплей з додатковими матеріалами, і сюжетні деталі з інтерв'ю. Говорячи прямо, ось вам докази, що гра існує, для тих, хто сумнівався з якоїсь причини, стає кращою і взагалі ми тут не в стелю плюємо.
Проте репутаційного удару все ж було завдано. Безліч людей почали писати в коментарях, що скасовують преордери, і їх у принципі можна зрозуміти. Я сам, коли дізнався про чергове, нагадаю, вже п'яте зміщення дати релізу, трохи засмутився. Невже це все якийсь суцільний обман? Невже ситуація з кіберпанком від сі ді пі ар повторюється і на нас чекає сирий, відверто недороблений продукт, якому необхідний ще рік продакшена? Порівняння з екшен ар пі джі від польської студії напрошується саме собою. У дві тисячі двадцятому році реліз кіберпанку теж переносили кілька разів, що іронічно, навіть було перенесення з вересня на листопад, а потім і на грудень. Я сів, подумав головою, а не емоціями, і зрозумів: ні, не обманюють, ні, не повториться. І ось чому. сі ді пі ар банально не давали пограти в кіберпанк і дуже неохоче ділилися матеріалами. Як би ми не любили польську студію, вони до самого кінця тримали свої карти при собі. Я говорю не про скріншоти, інтерв'ю, геймплейні трейлери зі швидкою нарізкою кадрів, пререндерні ролики або промо з Кіану Рівзом, а саме чистий геймплей. Відкриті покази? Ні. Демки? Тим більше ні. Вони спочатку показали вилизане проходження однієї з найперших місій, як вияснилося потім зроблене саме для показу інвесторам і геймерам. Наприклад, була ситуація, коли ігровим журналістам показали прев'ю-версію гри, при цьому поляки суворо заборонили записувати їм свій власний геймплей. Цей показ був якраз у момент ще одного переноса. Представникам таких великих видань, як ай джі ен, просто відправили бі-роли, по суті затверджені самою студією футажі, і сказали показувати тільки це. Ба більше, журналісти могли грати тільки в пе ка-версію гри, щоб вони, не дай Бог, не розповіли про стан кіберпанку на консолях. Я говорю навіть не про пастгенові пі ес чотири і Xbox One, а саме за про-версії консолей, де, як вияснилося, гра працювала непогано, а основні проблеми були на пастгені. Та й в цілому після виходу кіберпанку було видно, що розробники дуже спішили випустити проект, але спішили не через нетерплячих геймерів, а саме через інвесторів. Що з того вийшло, мільйонний раз не буду повторюватися. Але як не крути, у Редів вийшло виправити усі косяки, і гра буквально стала улюбленцем публіки, що підтверджують оцінки в Стімі. Не подобається приклад кіберпадли? Ось вам Dying Light два, ще один представник східноєвропейського геймдеву. Її, якщо не помиляюсь, переносили чотири рази. При цьому автори, на відміну від кіберпанка, показували публічні демки на виставках, ділилися з журналістами і блогерами інфою і навіть нам давали пограти в ранню версію. При цьому гра була в жахливому технічному стані на момент перших показів, а демки, котрі були на ігрових івентах, були також вилизані до ідеалу, як і у кіберпанку.
При цьому амбіції також захмарні. Згадайте лише про п'ятсот годин геймплею. На виході нас чекала непогана гра, міцний середняк, який не претендував на ідеал, але при цьому, не дивлячись на нудний сюжет, грався не так і погано, хоча й досить одноманітно. Із серцем Чорнобиля, якщо рівняти з кіберпанком, діаметрально протилежна ситуація в плані показу матеріалів. Хоча не публічного, на жаль. G S C намагалися привести демку на кожен великий івент останніх кількох років, присвячений відеоіграм. При цьому вони взагалі не соромилися технічного стану, намагаючись бути максимально відкритими до критики. Ось що писали I G N про пробну версію Сталкера, який привезли на минулорічну Gamescom. Цитата. «Анімації в сиквелі незграбні, обличчя персонажів схожі на воскові фігури, в які вселилися примари, штучний інтелект залишає бажати кращого, а менеджмент інвентарю відверто незручний». Так, ця демоверсія тривала всього п'ятнадцять хвилин, але навіть цього часу було достатньо, щоб зрозуміти, гра пронизана пострадянською естетикою та безліччю геймплейних можливостей, як для стелсу, так і для повноцінного екшену. Кінець цитати. Серце Чорнобиля буквально назвали євроджанком, що буквально перекладається як євросміття. Це розмовний термін, що позначає східноєвропейські ігри, які славляться надмірними амбіціями розробників, можливо, увагою до деталей і механік або графікою, і до усього посереднім або досить плачевним технічним станом. І знаєте, що сказали наші розробники? Вони не повелися як найобщики із Фантастік. Вони не стали звинувачувати журналістів та інших контент-мейкерів у нагнітанні хейту і клікбейт заголовках. Мовляв, усе набагато краще, ніж ви думаєте. Ви обманюєте наших відданих фанатів, реліз розставить все на свої місця і так далі. Зовсім ні. G S C подякували всім за критику і фідбек, який допоможе поліпшити їм свою гру. Ба більше, коли українську студію звинуватили в даунгрейді порівняно з ранніми трейлерами, вони були максимально відвертими. Ми вирішили не використовувати маркетинговий метод, коли гравцям показують щось справді відполіроване і красиве. Ми зайшли з іншого боку, банально дали фанатам пограти в гру, навіть якщо та далека від досконалості, сказав тоді Захар Бочаров, піар-менеджер G S C. Та що там казати, ми робили розбори буквально усього, що було показано по грі, і перечитали, мабуть, усі статті від погравших, при цьому в гру пограв наш агент. Все зводилось до одного. Грою були задоволені в плані геймплею, атмосфери, але розчаровані багами і технічними проблемами. Це я говорю про минулорічні покази. Потім настав час цьогорічної Summer Game Fest, і G S C привезли нову публічну демку, що журналісти, що фанати, які зіграли в демку, відзначили величезний прогрес порівняно з минулим роком. Рецензентам вдалося зіграти близько півгодини, на відміну від п'ятнадцяти хвилин минулого року, але навіть за цей час вони встигли Грандіозний масштаб ігрового світу, красиві локації з безліччю систем, механіки, продуманих анімацій. У цьому плані журналіст видання GameSpot навіть порівняв гру з Red Dead Redemption два в плані пропрацювання анімацій та ігрових систем. Окремо журналісти відзначили велику свободу дій і просто величезну по міркам серії відкриту карту, а за їх словами, лякаюча атмосфера зони залишилася з часів трилогії навіть через п'ятнадцять років. При цьому була і критика, яка знову стосувалась технічної складової, правда, гра не була сильно глючною чи кривою, але українським розробникам ще потрібен час для того, щоб її відполірувати. Загалом у оглядачів склалося чудове перше враження про шутер, а той факт, що дехто не був надто знайомий з оригінальними іграми, типу Люка Стефанса, який у своєму прев'ю похвалив гру за графіку, але не зрозумів її суті, подумавши, що це просто шутер. Такі моменти свідчать про те, що сиквел має привабити ширшу аудиторію, а не лише фанатів серії. Додайте до цього офіційний Діскорд-канал гри. Там розробники постійно викладають невеликі матеріали, то покажуть нову зброю, то монстрів, то згадають про лор. Ось, наприклад, останній пост присвячений новому угрупуванню «Полудень» і тому, як його представник помер, впавши в кислотне болото. Трохи раніше джі ес сі показали Фауста, сліпого сталкера. Раніше він був монолітівцем, але після того, як угрупування розпалося і його бійці перестали бути фанатиками з промитими мізками, інші сталкери все ще ставляться до них як до ізгоїв. Коротше кажучи, джі ес сі постійно підкидають щось новеньке. Вони не соромляться показувати навіть технічні недосконалі демки, не зустрічають критику як якісь клоуни із Фантастік чи щось типу того, а навпаки використовують її за прямим призначенням, щоб поліпшити свою гру. Ну і дивлячись наші новини, можна зробити висновки. Ми завжди показуємо усі матеріали по грі, як позитивні, так і негативні. На користь цього говорить також те, що днями журналісти з ай джі ен China змогли зіграти в двогодинну прев'ю-версію. По суті, їм дали поточний білд гри, а не демо-кусок гри, і сказали: у вас дві години, робіть що хочете. До речі, ось кілька додаткових скріншотів. Перший з самого початку гри. На другому зображена болотиста місцевість і закинуте село під покровом ночі. Так от, азіатські ігрові видання скоро викотять свої перші враження від гри з відгуками, тому постараємося розібрати усе, що можна, щоб поділитися з вами свіжою інфою. Разом з тим, я не фанатик, який сліпо вірить у те, що серце Чорнобиля на релізі буде в ідеальному стані і стане грою на десять із десяти на кінчиках пальців. Звичайно ж, ми зіткнемося з багами, проблемами з балансом та іншими технічними нюансами, але водночас я впевнений, що нас не чекає катастрофа рівня кіберпанку, на який на релізі було важко дивитися без сліз. Моя думка, у грі реалізовано всі механіки, всі локації та зброю, а ці два місяці будуть витрачені саме на фікс максимальної кількості аномалій у коді.
Якщо ж я помиляюся, якщо серце Чорнобиля дійсно стане другим кіберпанком, то, як то кажуть, що посієш, те й пожнеш. Реакція критиків і найголовніше гравців не змусить себе довго чекати. Більше того, як я уже мільйон разів говорив, будемо дивитися, що воно вийде на релізі, і критикувати ігровий процес по факту. Тому у висновку скажу так: перенос – це абсолютно непогано, якщо є очевидні проблеми. Краще гру відкласти і виправити усі неприємні моменти, довести до розуму усі основні штуки, щоб оправдати очікування і не впасти в бруд обличчям. Єдиний момент, як на мене, розробники банально поспішили з датами релізу. Її не потрібно було оголошувати і все. Те саме з передзамовленнями. На цьому б спекуляції і звинувачення б закінчились. Якби дату виходу оголосили лише цього літа, то питань, мабуть, було б менше. І погодьтесь, в цьому випадку уже б ніхто не зміг щось пред'явити. При цьому який це тоді сталкер, якщо його не переносять? Отож, а щодо гри, у мене максимально холодний розум і поки що не так багато сумнівів. Я все ще дуже чекаю геймплейний показ і можливості особисто спробувати, що там до чого. Будучи давнім фанатом, я не завищую очікування і розраховую на міцний середнячок. Чи відміняти передзамовлення або передзамовляти – діло особисте. Але, як я й казав, краще чекати відгуків на основі повної версії і перших рецензій. Коротше, напишіть, які у вас очікування і як відноситесь до переносу. Наваліть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.